Слава Україні! Вітаю вас на YouTube-каналі Авторинку Карбазар. Сьогодні вівторок, 11 жовтня, і як завжди, у нас починається тиждень відеооглядів з огляду цін та автомобілів, які продаються на нашому автомайданчику. У нас вже в наявності понад 120 авто. Бажаю всім приємного перегляду. Ви обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал. Нас вже майже 40 тисяч, друзі. Щиро дякую всім, хто підписується на наш YouTube канал. Не забувайте поставити лайк під відео, написати в коментар, і я розпочинаю. Volkswagen Passat B6 6800, 6 рік, 1,9 дизель, механіка, 276 тисяч кілометрів пробіг. Dacia Logan 6200, 14 року, 1,5 дизельний двигун, механічна коробка передач, 200 тисяч пробіг, і Logan у нас в кузові седан. Досить популярний у нас мінівен — це 5008 Peugeot. 7 місць, 12 рік, 1,6 дизель, не бита механіка, 232 пробіг і салон тканини в даному автомобілі. Golf 3 2650 95 року, 232 тисячі кілометрів пробіг. Механічна коробка передач. Peugeot 3500, 1,4 дизель, механіка, 5 рік, 170 тисяч кілометрів пробіг. Зітру скло, щоб вам було краще видно номер телефону. Друзі, якщо ви не побачили інформацію по певному автомобілю або хочете більш детальну інформацію з фотографіями навколо автомобіля, всередині машини, пишіть нам у коментарях, яка із цих машин вас зацікавила, і ми надішлемо пряме посилання на сайт наш CarBazar, на якому ви зможете побачити всі ці автомобілі. Dacia Duster 7910 року, 1,6 бензин, механіка, 165 тисяч пробіг, повний привід. В такому гарному коричневому кольорі. Розкішний німецький седан Audi A6. 21 500 доларів, 2-літровий дизель, автомат, 227 тисяч пробіг. Volkswagen CC 10200, 2.0 бензин, автомат, 150 тисяч пробіг 12 року, шкіряний салон. Mini Cooper. У нас машинка зі Штатів, 12500 16 року, 1,5 дизель, ой, перепрошую, бензин, механіка, VIN-код автомобіля. Також, якщо цікавить VIN-код CC, також вам надішлемо. Дуже гарна комплектація та шкіряний салон, панорама, безключовий доступ, старт-стоп, клімат та інші корисні функції.
Audi A3 седан, 15 тисяч доларів, 16 рік, 2-літровий бензин, автомат, 101 тисяча кілометрів пробігу. Також, друзі, закликаю вас перечисляти кошти в різні благодійні фонди на підтримку наших Збройних сил України. А якщо ви не маєте можливість надіслати кошти, то допомагайте волонтерською працею. Що ж, продовжуємо далі. 5008 Peugeot, 7400, 10 року, 1,6 бензин, механіка, 196 тисяч кілометрів пробігу. Поруч нас Opel Insignia в кузові Універсал, 1,6 дизель, 129 тисяч пробігу, реально гарний пробіг, 16 рік. Перед-зад парктроніки, клімат-контроль, досить гарна комплектація. Captiva Chevrolet. Шкіряний салон, механіка, 8200, 9 рік, 2-літровий дизельний двигун. І гарний чорний колір. Volvo V50, також автомобіль це досить популярний в нас в Україні, 7600, 1,6 дизель, 217 тисяч пробіг, 10 рік. Машинка економічна, має досить просторий салон, комфортна та великий багажник. Daewoo Lanos 3250, 8 рік, 94 тисячі пробіг, 1,5 бензин, механіка. Шкода Superb 10200 13 року, 1,6 дизель, 190 тисяч кілометрів пробігу. Механічна коробка передач. Audi A6 15812 рік, 3.0 бензин, повний привід Quattro, 180 тисяч пробіг. Будь ласка, VIN-код автомобіля, щоб ви могли подивитися, які були пошкодження. Гарний колір, біла перлинка, Quattro, повний привід. Досить цікаве авто. Друзі, також нагадую, що наш автомайданчик працює щодня з 10 до 19 години, а в суботу-неділю з 9 ранку до 3 дня. Але авторинок, який буде вже в суботу-неділю, працює з 7 ранку. Тому всіх запрошуємо, чекаємо, вибір автомобілів у нас досить хороший. 5203 рік, 1,6 MPI, Шкода Октавія, 212 пробігу. До речі, по Октавії всі рядини були замінені, ремні ролики, також зроблена ходова. Стан автомобіля сів, поїхав. Ще одна у нас Октавія 6600 8 року, але вже дизельна, не бита, не фарбована, написано, 227 тисяч пробігу, 8 року автомобіль. Також у нас в універсал кузові. І, як ви бачите, є як чорного, так і синього кольору автомобілі.
Peugeot 5008, 7 місць, 1,6 дизель, механіка, 12, 10 рік, перепрошую, 192 тисячі пробіг, 8950. 5608 рік у нас Opel Meriva, 1,7 дизель механіка, 235 тисяч кілометрів пробіг. Ford S-Max 7900, 9 рік, 2-літровий дизель, 232 тисячі пробігу в рідній фарбі, клімат-контроль, 6-ступка. Досить непогане авто. Великий сімейний мінівен. Nissan NV200 10500, 17 року, 93 тисячі пробігу. Механіка. Ось такий у нас вантажний невеличкий компактний бусик. BMW X5 з 3-літровим дизельним двигуном, 18800, 12 рік, 268 тисяч пробіг, коробка автомат. Range Rover 14700, 8 року, 4,2 бензин, 264 тисячі кілометрів пробіг. Контакти. Ще раз, друзі, наголошую, якщо ви не побачили якусь інформацію по машині, чи вам цікаво якісь більше подробиці, обов'язково пишіть в коментарях модель або пишіть хвилину відео, я вам обов'язково більш детальну інформацію про кожен з цих автомобілів напишу. Адже у нас є сайт CarBazar, на якому всі ці автомобілі є представлені, там є детальні фотографії та опис з кожного з автомобілів. І, звісно ж, по всім машинам присутній ще розумний торг. X3 BMW, 17 тисяч доларів, 12 рік, 2-літровий дизель автомат, X-Drive повний привід, 222 тисячі кілометрів пробіг. Французький кросовер Peugeot 3008, досить економічне авто, коробка автомат, 14 рік, 216 пробігу, 1,6 дизельний двигун. І це у нас рестайлінг, бачите, по фарі. Dacia Duster 8250 10 року, 1,5 дизельний двигун, механіка. 211 тисяч пробіг, монопривід. Жук 16 року, 1,6 бензин, автомат, повний привід, 120 тисяч пробіг. Невеликий компактний кросовер і головна перевага, що повний привід, зима вже близько, він, думаю, буде корисним. Volkswagen Passat, 2-літровий дизель, автомат, коробка, 15 тисяч 600 доларів, по-моєму, чи 650, або 15 тисяч 50, напевно, 650. 15 року, 113 тисяч пробіг. Номер власника автомобіля, сподіваюсь, вам добре було видно, присутній люк, шкіряний салон та інші корисні функції. B7 Passat у нас вже Європа, 11950, 1,6 дизель механіка, 220 тисяч пробіг.
Представлений Passat в кузові Універсал. Golf 4 також в кузові Універсал 5453 року, 1,6 бензин, механічна коробка передач. Салон тканинний. І, до речі, в Гольфі, по-моєму, є клімат-контроль. Шкода Октавія 5950 5 року, 1,6 бензин, механіка, 230 тисяч пробіг. Ще одна у нас Октавія, на жаль, цінника немає, але для вас знаємо всі подробиці про автомобіль, у нас представлено в кузові седан. 3008 Peugeot 9850 11 року, 1,6 дизель, механічна коробка передач, 170 тисяч пробіг, в максимальній комплектації у нас йде навігація, проекція, панорама, передні та задні парктроніки та хром-пакет. Напевно, то алюр. А сьома Шкода 10900 15 року, 1,6 дизель, механічна коробка передач, 230 тисяч кілометрів пробігу. Renault Grand Scenic 8800 12 року, 1,5 дизель, 7 місць, 177 тисяч кілометрів пробігу. Досить непоганий мінівен. Друзі, до речі, коли ви заїжджаєте до нас на авторинок, ми даємо ось такий цінник, де ви можете заповнити повністю всю інформацію. Звертаюсь до продавців. Заповнюйте, будь ласка, його повністю і обов'язково пишіть контактні дані. Люди дивляться відео і хочуть подзвонити. На жаль, не завжди є можливість. І нашим генеральним партнером є компанія Авторія, яка з нами співпрацює. Автомобілі за допомогою Авторія та Карбазар продаються в два рази швидше.
Кожного місяця Авторія перевіряє понад 223 тисячі авто по ВІН-коду. Авторія. Продовжуємо перевіряти.
Opel Insignia в кузові седан 8500, 2-літровий дизель, механіка, 12 року, 207 тисяч кілометрів пробігу. Volkswagen Tiguan в комплектації у нас R-Line ще й Black Edition, 3800 ціна, 20-го року, пробіг смішний. Будь ласка, VIN-код. Машина приїхала чи зі Штатів, чи Канади, вже не пам'ятаю, але можете подивитися пошкодження даного авто, які були. i20 6800 9 року, 1,4 бензин, автомат, 172 тисячі кілометрів пробігу. Renault Megane 4-го покоління 13900. Друзі, базова комплектація, але 35 тисяч пробігу, офіційно куплено в автосалоні. Можна сказати, як нове авто. Ну, звісно ж, машинка 20-го року. Honda Civic Це вже автомобіль представлений у нас в досить гарній комплектації. Тут є адаптивний круїз-контроль, клімат-контроль, камера заднього виду, коробка автомат, і машина у нас приїхала з Канади з незначними пошкодженнями. RAV4 13800, у нас 2,2 дизель, автомат, повний привід, 256 тисяч кілометрів пробігу, комбінований салон, шкіра з алькантарою. Ну і головна перевага тої машини, звісно ж, автомат та повний привід. Nissan Qashqai плюс 2 з найбільш економічним двигуном, 1,5 дизельним, 10200 10 року, 211 тисяч кілометрів пробіг. Повністю машина вже обслуговувана, масла фільтра, ремні ролики були поміняні. Стан автомобіля реально сів, поїхав. BMW X5 12500 12 року, 3-літровий бензин, автомат, 270 тисяч пробіг. І ще один у нас BMW X5 поруч 13900 11 року, 300 тисяч пробіг, 3-літровий бензин. Audi A6 в C6 кузові у нас повний привід, 2,7 дизель автомат 7 року, 249 тисяч пробіг, повністю обслугована машина, тобто всі необхідні роботи були зроблені. Renault Koleos в комплектації Bose 11 року, 173 пробігу, 2-літровий дизель, механіка, комбінований салон, шкіра зі тканиною. Volkswagen Passat B6, друзі, в дуже гарній комплектації у нас 8750 ціна, 8 рік, 280 тисяч пробіг. Чим тут класно, це у нас є шкіра, пам'ять водійського сидіння, масаж, клімат-контроль, перед-зад парктроніки та камера заднього виду. Ось такий Passat. Camry 19800, 18 рік, 2,5 бензин, автомат, 8-ступка, 82 тисячі пробіг. Машина приїхала зі Штатів. Ставте відео на паузу, записуйте VIN-код та дивіться, які були пошкодження по машині. Volvo XC90. Розкішний кросовер від компанії Volvo. 15-го року, 31 тисяча доларів, 2-літровий бензин, 320 сил. Обслуговувалась машина на Volvo. Шкіряний салон, люк, ну, комплектація, звісно, тут шикарна. Камера огляду 360, гарні фари, багато різних корисних функцій. Кого цікаво, оглядайте нас на автомайданчику. Hyundai Santa Fe, монопривід, 23 700 16 року. В максимальній комплектації, 117 тисяч пробіг, шкіряний салон, панорама з люком, підігрів сидінь, вентиляція сидінь, клімат-контроль та багато інших корисних функцій. Honda Passport 31 900 20 року, 24 тисячі кілометрів пробіг, 3,5 бензин, автомат, шкіра і присутній люк в даному автомобілі.
Infiniti Q50 16750, 15 року машина, 178 тисяч пробіг, 3,7 бензин. VIN-код не знаю, чи буде видно. Кому цікаво, ми вам VIN-код надішлемо. Їде машина цікаво, має гарний вигляд, шкіряний салон. Та взагалі тут дуже багата комплектація. Ford Escape Hybrid 11 року, 2,5 бензин у нас електро, 171 пробігу, коробка, звісно ж, автомат. Mazda CX-5 21 500 17 року, в комплектації Bose, повний привід, 75 тисяч кілометрів пробіг. Volkswagen Passat B6 Sedan 6950 8 року, 1,9 дизель механіка, 239 тисяч пробіг. У нас в основному Passat всі представлені в кузові універсал, це, будь ласка, седан. Renault Megane в комплектації Bose. У нас перед, зад парктроніки, камера заднього виду, 8650, 15 рік, ой, перепрошую, 12 рік, 215 тисяч пробіг, 1,5 К9К. Двигун, маю на увазі. 1,5 дизельний. Nissan Qashqai 11 року, але не простий, а плюс 2 на семимісний. 2-літровий дизель, 236 пробігу, панорама, клімат, камера заднього виду. Значить, у нас в наявності зараз на майданчику два Qashqai, 1,5 і 2,0. Будь ласка, більш економічний, більш динамічний на будь-який, скажімо так, колір, смак та вибір. Шкода Superb 13 року, 11800, 1,8 бензин, машина повністю обслугована, 250 км пробігу. Досить цікавий автомобіль, комфортний, гарно їде і запчастини по приємним цінам, до речі, порівняно навіть з тим самим Passat. 6 тисяч доларів 12 року Volkswagen Up. Бензин, механіка, 157 пробіг. Поруч також у нас невеличкий автомобіль, це Peugeot 207 з досить економічним дизельним двигуном, механічною коробкою передач, 211 тисяч кілометрів пробігу у даному автомобілі. Ford Fiesta 6800, 17 рік, 1,6 бензин, автомат, 141 тисяча кілометрів пробігу, і Fiesta у нас представлена в кузові седан. Opel Insignia 8812 року, 2-літровий дизель, автомат, повний привід, 292 тисячі кілометрів пробіг. Шкода Фабія 4500, 1,2 бензин механіка, 9 року, 170 тисяч кілометрів пробіг.
Peugeot 508 12300 17 року, 1,6 дизель, 250 заявленого пробігу, механічна коробка передач, досить комфортне та економічне дане авто. Майже сучасний стильний вигляд можете подивитися, і рекомендую розглянути цей автомобіль, хто би шукав собі, скажімо, економічного седана, рекомендую звернути увагу на Peugeot. Dacia Sandero 7713 року, бензин, механіка, але не просте Sandero, у нас Sandero Stepway. Ford Focus 8712 рік, 1,6 дизель, механіка, 214 тисяч пробіг. Також буде досить економічне авто. 5900 12 року Citroen C1. Одна власниця, 130 тисяч пробігу, коробка автомат. Renault Megane з комплектації Bose третього покоління, рестайлінговий вже йде, 15 рік, 11 тисяч доларів, автомат, 210 тисяч кілометрів пробігу. Daewoo Lanos 3350 11 року, 1,5 газ бензин, 190 тисяч пробіг. Машина вже стан має реально сів поїхав, повністю обслуговувана і має комплект зимової резини ще в багажнику. 4900 Nissan Note, досить класні комплектації, у нас клімат-контроль, безключовий доступ, комбінований салон, шкіра зі тканиною. Opel Insignia 9850, 13 рік, 2.0 дизель, автомат, 236 тисяч пробіг. Шкода Octavia 6150, 5 рік, 2-літровий бензин, механіка, 234 тисячі кілометрів пробігу, шкіряний салон. Opel Insignia Sedan 9500, офіційно куплена в автосалоні, 2-літровий дизель 14 року, 176 тисяч кілометрів пробігу. Шкода Octavia 6 тисяч доларів, 1,6 бензин газ, механіка, двигун MPI 8 року, 208 тисяч пробіг. Досить гарні комплектації машинка. Opel Zafira в комплектації Cosmo, 2,2 у нас газ-бензин, автомат, 7 рік, 71 тисяча рідного пробігу. Всього-навсього. Шкода Superb 12500, 14 року, 2-літровий дизель, автомат, 232 тисячі пробігу, шкіряний салон і в максимальній комплектації. Тут і підігрів сидінь, і пам'ять сидінь, клімат-контроль, ну, машинка досить-досить цікава. Peugeot 3008 7409 року, 1,6 дизель, механіка, 223 тисячі пробіг.
Opel Antara 9207 року, 2-літровий дизель автомат, 156 тисяч пробіг. Друзі, ви не забувайте також обов'язково підписатися на наш YouTube канал, поставити лайк під цим відео, адже коли ви ставите лайки, підписуєтесь на наш канал, це допомагає йому розвиватися. У нас вже майже 40 тисяч. Я дякую кожному, хто підписався на YouTube канал. Grand Vitara 7 року 8700, 2.0 бензин, автомат, повний привід, шкіра, безключовий доступ, клімат-контроль, 175 тисяч пробігу. Досить цікаве авто. 407 Peugeot 5700 8 року, 1.6 дизель, механіка, 298 тисяч пробіг. Renault Grand Scenic, п'ятимісний у нас, 15200, 17 року, 171 тисяча рідного пробігу, в рідній фарбі і 1,5 дизельний двигун, досить економічне буде авто. Mercedes C класу, мало хто повірить в його пробіг, але тут 152 тисячі рідного пробігу, машина 2000 року, куплена на європейському аукціоні, і пробіг повністю перевіряється по цьому автомобілю. Dacia Logan 4100, 1,6 бензин, механіка 8 року, 174 тисячі кілометрів пробігу, представлено у нас в кузові седан. Tiguan 4Motion, повний привід, 12 рік, 12 тисяч доларів, 232 тисячі пробіг, панорамний дах, клімат-контроль, автоматична коробка передач. Opel Zafira 5800 6 року, 1,9 дизель, механіка, 7 місць, 200 тисяч кілометрів пробіг. Volkswagen Passat B8 14200, 16 рік, 236 пробіг, в рідній фарбі, 1,6 дизельний двигун, механічна коробка передач. Jeep Renegade 13500, вже ціна зі знижкою, 2,4 автомат, клімат в комплектації Bose, є камера заднього виду, 43 тисячі кілометрів пробігу, і покажу вам VIN-код. Будь ласка. Audi A3 8350 8 року, 2.0 дизель автомат, 283 тисячі кілометрів пробіг. Hyundai Elantra 10400 15 року, 1.8 бензин автомат, 59 тисяч пробіг. Elantra у нас представлена в кузові седан. B8 Passat 14900 16 року, 113 тисяч пробіг, 1.8 бензин, шкіряний салон і присутній люк.
Шкода Octavia 6508 рік, 2.0 дизель, механіка, 230 тисяч пробіг. Представлена в кузові універсал. Джета 15-го року, 2-літровий у нас газ, бензин, автомат, 151 тисяча пробіг. Будь ласка, VIN-код. Не знаю, чи вам добре видно, ще раз протру. Ставте відео на паузу та дивіться, які були пошкодження по даному авто. Mazda 3 4700, 7 рік, 1.6 газ, бензин, автомат, 217 тисяч пробіг. Renault Megane другого покоління, 1,5 дизельний двигун, 300 тисяч пробіг, 4300, 7 рік. Механічна коробка передач. Megane у нас універсал. Nissan Qashqai 9800, 12 рік, 1,5 дизель, 250 тисяч пробіг, механічна коробка передач. Шкода Octavia A7 Restyling 13800, 18 рік, 166 тисяч пробіг, 1,6 дизельний двигун. Як для рестайлінгової Шкоди ціна досить і досить хороша. Nissan Juke з досить економічним двигуном, 10 800 ціна, 13-го року, повністю обслугована машина без підкрасів, тобто в рідній фарбі. Друзі, чому я кажу, що зараз наголошую на цьому, що досить економічне авто? Самі знаєте, які зараз ціни на пальне. До прикладу, розхід даного Nissan буде 4 літри по трасі при їзді 90-100. Октавії десь 4,5. Ну, тому самі думайте, чому саме такі автомобілі варто зараз обирати і чому я так на цьому наголошую. B6 Passat 6200, 6 рік, 2-літровий дизель, механіка. Контакти ви бачите, салон тканинний. Daewoo Matiz 2150, бензин, механіка, 8 рік, 106 тисяч пробіг, офіційно куплено в автосалоні. Renault Megane третього покоління 8300, 12 рік, в комплектації Bose. 1,5 дизельний двигун, комбінований салон шкіри зі тканиною, панорамний дах з люком в такому білому кольорі. Шкода Фабія 5750 11 року, 1,2 бензин, механічна коробка передач, в рідній фарбі, 220 тисяч пробіг. І гарні чорні легкосплавні диски. B7 Passat, але не простий, у нас R-Line і 4Motion. Повний привід, це у нас 13 рік, 215 тисяч пробігу, шкіряний салон, автомат. Досить цікава машинка. І завершу наше відео Opel Astra 8212 рік, 2-літровий дизель, автомат в рідній фарбі.
Що ж, друзі, ось такий вийшов огляд автомобілів. У нас в наявності, як я казав, на майданчику понад 120 авто. Їх ви можете оглянути по будням з 10 до 19 та у вихідні з 7 ранку до 3 дня. Бажаю всім мирного вечора і до зустрічі у наших нових відео. Але також не забувайте підписуватись на наш YouTube канал.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. carbazar.lviv.ua.